Саламчик, бро. А це четверта серія шляху до особистої ферми на Arizona RP. Наскільки ви знаєте, наша головна ціль — це зібрати свою власну ферму з 60 грядок льна та бавовни. Обов'язково підписуйся на мій Telegram-канал, так як тут всі новини про канал та про стріми. А я запрошую вас грати разом зі мною на Arizona RP Brainburg. Заходьте на мій сервер, вводіть нік, промокод, получайте бонуси і також заходьте в опис та дізнайтесь, як получити 3 мільйони від мене. А ось переможець з минулого відеоролика на 10 мільйончиків на Arizona RP Brainburg. В тебе є 24 годинки, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. Зараз я знаходжусь на фермі та хочу продати скупщикам всі свої ресурси, які зібрав на даний період. А їх за цей час назбиралось чи немало. Я вирішив, що це буде найкраще рішення, тому що у великих кількостях самому продавати це досить важко. Нарешті все продали, та тепер на нашому балансі 50 мільйонів, а в інвентарі в нас просто пусто. Прилетів швиденько на центральний ринок, щоб продати пару рулеточок та пару ларців. Ну коротше, продали це все з Богом, та як в мене часу немає, це все стояти і продавати. Зараз я знаходжусь біля своєї хатини та загалом хочу відправитись на свою ферму та вже зібрати урожай. Так як ви бачите, урожай в принципі вже виріс і ми можемо його зібрати. Тим часом на моєму аккаунті вже 70 мільйонів, це є добре. Давайте швиденько це все діло зберемо. Так, все, врожай, як ви бачите, ми зібрали. І в принципі тепер в мене ось такий інвентар. Давайте я відправлю свій дім та загляну в шкаф. Так, дивимось, що в нашому шкафу, і тут, в принципі, вже нічого немає. Нахуя я тоді то записав? <laughs> Чесно скажучи, я думав, в шкафу буде льон і хлопок, але згадав, що в принципі я все дістав і продав. Зараз думаю піти відправитися, в принципі, попрацювати трошки пілотом, можливо навіть взяти оренду нового літака та попрацювати на ньому. В принципі, заробіток має бути хорошим, ще плюс до того в мене є навик пілота, і ми на цьому зможемо реально багато заробити. Тому я думаю, зараз відправлюсь в принципі в аеропорт і буду шукати оренду нового літака. Приїхав на перше парковочне місце, як ви бачите, загалом тут нічого немає. Зараз відправимось на друге парковочне місце, але перед цим варто заправити свою машину. Все, ми заправили 90 літрів та тепер можемо їхати. Зараз я знаходжусь в Лас Вентурас, і як ви бачите, тут також пусто, тільки один ось такий літак, але з таких літаків брати смислу немає. Тому, в принципі, не знаю, буду дивитися шукати, надіюсь, когось оренда спаде і я зможу взяти собі в оренду. Але для початку думаю піти відправитись в Сан-Фієро та переодягнутись. Так як я працюю в СК, в принципі, бонусна зарплата мені не буде лишньою. Все, я переодягнувся, тепер сідаємо в нашу Бентлі та відправляємось в аеропорт ЛС. Буду там чекати, можливо, там спаде оренда. Дуже хочу сильно попрацювати, попробувати на новому літаку і подивитись реально, яка там зарплата. Ура, все, бачу літак.
Та загалом думаю взяти його в оренду на 5 годин за 12 мільйонів і 600 тисяч. Все, ура, ми його взяли, давайте затестимо. Ну знаєте, з Twin Turbo 2 він злітає набагато скоріше. Є один фактор, який мені дуже сильно подобається в цьому літаку, він дає 20% більшої зарплати на роботі. Нарешті я влаштувався та тепер переодіваємось в робочу форму. Після чого проходимо наш медогляд, перший рейс, та тепер біжу на вихід. Звісно, включаю Twin Turbo та починаю працювати. Так як ми взяли оренду на 5 годин, в принципі, думаю, попрацювати буде нормально. Так, братва, загалом пройшло трошки часу. Як ви бачите, оренду я все-таки зміг відбити, і в мене зараз на аккаунті 70 мільйонів. Після чого мені вийшло вибити два ларця премії, також один ларець пілота. Та до кінця завершення оренди у нас лишається 1 година та 46 хвилин. Чесно скажучи, я досить довго це все відбивав, тому що не дуже активно грав, там відходив моментами від комп'ютера, ну коротше, бувало і таке. Тому зараз постараюсь у цю годину і 40 хвилин максимально просто потратити і заробити, наваритись на тому. Також дуже сильно надіюсь, що мені будуть падати ларці пілота, тому що ларці пілота загалом мені не падають. І як ви бачите, зараз в принципі тут відбувається якась РП-ситуація. Давайте навіть вам злітаю і покажу. Як ви бачите, поліцейські відіграють якусь РП-ситуацію, не знаю, це якесь РП-викрадення чи якась РП-ситуація, ну коротше, це досить цікаво, навіть вертольоти є. Оренда закінчилась. За цей час все-таки мені встигли нападати, в принципі, ларци, а саме ларець пілота, ларець премії. Та трошки іграючи, повідкривав, в принципі, ось ті кейси, ну і вибив собі пару рулеток. Тому, думаю, зараз відправитись на свій хом і зібрати урожай. Починаємо збирати наші грядки. Бажаєш бачити продовження шляху, тоді обов'язково тицяй лайк, підписка, коментарій та дзвіночок.